Камалі дійсно потрібно звернути увагу на команду, з якою вона працює. Я розумію, що це пошановувачка блонду, і переконати таку особистість дуже-дуже важко змінити взагалі відтінок. А для того, щоб його не змінювати відтінок і залишатися завжди з хорошою якостю волосся, потрібно, можливо, все-таки придивитися до інакших спеціалістів, які це роблять більш вишуканіше і більш якісніше. В неї такий типаж, коли холодні відтінки блонду їй не підійдуть. Вона зразу стане старшою на багато років. А якщо зробити її блондинкою на декілька відтінків темніше, зразу підкресляться проблемні частини, скажімо, шкіри, вікові зміни, все остальне. Я вважаю, що саме проблема не відтінку, а в якості її стану волосся на даному етапі. Ось і все. Проблеми з переходом в довжинах, проблеми з не з якісними кінчиками волосся. Ось про що я говорю. Це людина, яка має статки, яка може виглядати набагато якісніше. Ось і все. Я не розумію, чому молода дівчина, якій скільки, 20 років чи скільки? Да, плюс-мінус 20 років, дозволяє себе вдягати як жінка 40+. Ось єдине, що я не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти стилістично ці костюми, які на нього натягають, і не можу зрозуміти, для чого їй ось ці перуки, які додають їй і вагу, і вік, і вона же втрачає не тільки себе як особистість, вона перестає бути цікавою як людина, як персонаж. Тому що звук – це одне, а то, що ми бачимо, це зовсім інакше. Воно просто не поєднується.